Є дуже такий непростий продукт для нарізання, це, наприклад, лимони та апельсини. Да? Проблема заключається в тому, що є машини, які можуть нарізати лимон. Але в чому проблема? Проблема перша в тому, що він, наприклад, продукт може попадати будь-яким стороною, і, наприклад, лимон буде нарізатися під кутом таким чином. Так? Це не зовсім цікаво, наприклад. Да? Тобто ми можемо мати кружечки, але ці кружечки будуть розпадатися за рахунок того, що структура буде порушена. Для нас важливо, наприклад, не просто нарізати лимон, для нас важливо нарізати лимон чи апельсин саме так, щоб зберігалася його серцевинка і щоб зберігалася безпосередньо сама структура цієї нарізки. Зараз ми покажемо, як це зробити саме на цій машині. Завантажуємо продукт, ставимо сюди. Краще завантажити продукт саме таким чином. Тобто, коли ми ставимо, коли ми ставимо продукт один за одним, от таким чином, щоб він упирався, щоб він не перекочувався. Тобто наша задача, спочатку задача, як виставити, от зніми, будь ласка. Наша задача виставити продукт, бачите, таким чином, щоб ми відрізаємо з двох сторін його таким чином, щоб він прижимався один до одного, і далі ми ставимо його в таку чергу, запускаємо машину і поїхали. Ну, а тепер давайте подивимось, що ми отримали. Подивіться, наскільки якісно і гарно нарізався продукт. Я скажу, що навіть руками ви так його не зможете нарізати. Ну, якщо у вас є японські ножі за 100 тисяч гривень, можливо так. Якщо ви шеф-кухар з досвідом 5 років. Якщо ви пересічний, скажімо так, оператор на виробництві, ви ніколи так не поріжете. Бачите? Тобто, що ми маємо? По-перше, абсолютно зберігається форма. Бачимо, що серединка точно в центрі. У нас продукт абсолютно зберігає форму, він абсолютно однакової нарізки. Тобто, якщо нам потрібно його висушити чи зробити коктейлі, наприклад, цитрус, там, то ми можемо це зробити. Бачите? Він дуже гарно виглядає, має дуже гарну форму, і саме головне, ця форма абсолютно однорідна. Тому ми можемо, наприклад, робити чіпсів, не боячись того, що один продукт буде зажарений, умовно кажучи, засушений, один був пересушений, другий недосушений, тому що різна рівень нарізки. В даному випадку нарізання воно абсолютно однакове, і виходить так, що ми, виставивши певну температуру, можемо добитися, що весь продукт буде засушений чи оброблений, термічно оброблений однаково і буде однаковий результат. Зараз ми продовжимо нарізати апельсин. Для початку ми його спочатку треба його налаштувати, тобто ми його виставляємо таку чергу. Далі ми запускаємо машину і пішло.
І ось про що я вам казав. Що, по-перше, чим цікава ця машина, що ми маємо завжди однаковий результат. Бачимо? Тут майже немає, ну, іноді попадається на початку, бачите, які. Ну, я не скажу, що це брак, це просто продукт так. Ідеальна форма, ідеальна нарізка, і ми маємо однаковий абсолютно розмір. Ось, бачите, попалася одна продукція, і то це початок на скільки ми запустили, десь близько 10. Іноді форма не тримається. <clears throat> Ну, якщо ми її так тримаємо, то, але коли ми положимо, ми бачимо, що це просто трошки переспівший апельсин. Трошки переспівший, але він ідеально порізаний. Бачите? Будь-яку шайбочку, яку я не беру, вона ідеально порізана. Це дуже важко добитися такої гарної нарізки при такому бюджетному варіанті. Зараз ми нарізаємо машина Belt Cutter H20 компанії STvega. Ми нарізаємо цитруси, ми нарізаємо лимони. Тільки що ми нарізали апельсин, дуже якісна нарізка. Зараз ми покажемо, як воно буде нарізати лимон. Ця машина взагалі для таких продуктів, вона дуже класно нарізає. Тобто для наша першочергова частина заключається в тому, щоб правильно налаштувати продукт. От дивіться, в чому може бути, наприклад, проблема, коли продукт негарно ріже. Давайте я вам зараз покажу. Проблема може, бачите, от в тому, що лимон зараз він некоректно нарізав. Тобто наш оператор не відрізав рівно так його частину. Він з одної сторони рубанув і з другої сторони. У нас вийшла трапеція. А в нас має бути не трапеція. У нас має бути продукт максимально такого плану, да? Тобто це має, мабуть, така бочечка має бути, да? Рівномірна нарізка зліва, нерівномірна нарізка справа. Тоді в нас буде продукт без браку. Якщо у нас така трапеція, то частини цієї трапеції, саме більша сторона, вона буде нарізатися такими бракованими шайбами, і ми побачимо брак на виробництві. Тобто правильно підготовлений продукт – це вже гарантія того, що браку буде мінімум. І так, налаштували. Раз.
Так, давайте ми зараз подивимося, як воно нарізало лимон. Ми просто беремо теж там, просто з середини достаємо. Це у нас ми різали до цього продукт. Це ми банани різали, до цього різали диню. Ми їх трошки вона. І зараз ми нарізаємо лимон. Бачите? Якщо ми нарізали лимон, по-перше, я би показав би вам якість нарізки. Бачимо, що вона завсюди однакова. Тобто просто однакова нарізка. Тобто ми бачимо, що вона зберігається по розміру нарізки абсолютно. По-друге, вона дуже класно тримає свою форму. Тобто ми бачимо, що продукт має абсолютно класну форму. Ми можемо нарізати лимони, апельсини, ми можемо нарізати інші цитруси. До речі, можемо нарізати і лайми на цій машині. Якщо вам потрібно на... Оце те, що я казав про брак. Бачите, коли трапеція попадається трапеція, то це не брак, це просто такий от відсоточок.